Сину, я тебе дуже люблю. Я тебе, дитину, дуже люблю. Ти знаєш, дитино, ти в моєму серці. Ти завжди залишишся в моєму серці, моїй душі до останньої моєї хвилиночки. Я буду пам'ятати, я буду любити тебе. Просто ти моє дитя, ти моє сонечко, мій Вітальчик.
Це мати Віталія Скакуна, пані Орися. Вона цілує фотографію сина та розповідає про нього лише світлі спогади, адже хлопця немає з нами уже другий рік. На очах у неї у цей час сльози. Її син загинув у перший день повномасштабної війни, підірвавши Генічеський міст ціною власного життя.
Я не можу вам відповісти, чому він так зробив. Ви знаєте, він, напевне, на той момент, сину, зараз я відповідаю за тебе, це... Я думаю, що ти поступив так, як ти вважав за потрібним. Тільки ти знаєш, чому ти так поступив. Тільки ти, напевне, відчув, що ти маєш зробити це. Тому що ти розумів, напевне, дитино, що якщо ти не зупиниш, то буде набагато гірше.
Своїм вчинком він уповільнив просування російських військ на південному напрямку. Морський піхотинець Віталій Скакун став першим героєм, про якого двадцять четвертого лютого заговорив світ.
Коли я просила, кажу, ви перевезіть мені хоч щось від нього. Мені від нього не привезли нічого. Мені Олександр каже, був його рюкзак з речами. Каже, я зібрав якісь там, хотіли ми вам привезти в час, передати. Але був наказ на той момент, коли це все відбувалося, ця русня переходила кордони. Нам наказали викинути все, а на прицепи людей, на прицепи машин взяти цивільних людей. Каже, ми це все повикидали, звичайно, що. Я кажу, ти знаєш, це не важливо на сьогоднішній день. Важливо те, що ви врятували інше життя.
Каже, хлопець ще з дитинства був чесним, справедливим та відповідальним. Віталій жодного разу не шкодував про своє рішення. Він був добровольцем.
Вони всі хотіли жити, планувати своє майбутнє, ви знаєте. Чому? Чому? Хто за це відповість? Я не можу зрозуміти, ви знаєте, от два роки пройшло, цінності помінялися у мене, мабуть, у інших людей.
Вшанувати подвиг Віталія Скакуна прийшла його перша вчителька пані Ганна. З нами уже в самому ліцеї, де навчався герой, ділиться. Віталій вирізнявся своєю добротою і привітністю, завжди залишався з відкритим серцем.
Він скакав на перерві, як. І до нього питали: синочку, чого ж ти так скачеш? А він каже, бо моє прізвище Скакун. Він гордився тим. Він завжди, навіть на фотографії, навіть дивилася сьогодні там на кладовище на фотографії, у нього лице ніби усмішка. Він ніколи не сумував.
Пішов до школи Віталій у дві тисячі другому році, у свої шість, захоплюючись спортом, мріючи про щасливе майбутнє.
Дитина була дуже весела, енергійна.
За такими дітьми в першому класі дуже цікаво спостерігати. От я спостерігала за ними всіма, і в тому числі за Віталіком. Зразу в вересні місяці в першому класі на уроці розвитку мовлення урок. Барвінок прислав листа і питає, чи є у вас друзі. І Віталік зразу: в мене є. Я кажу: Віталіку, прошу, які в тебе друзі, хто вони? А він каже: в мене є такі друзі, такі друзі і ось такі друзі.
Сьогодні на території ліцею тут, у Бережанах, зібралися школярі, вчителі, дирекція. Найперше, аби вшанувати його пам'ять. До речі, меморіал Віталія тепер на центральному фасаді навчального закладу, аби про нього пам'ятали наймолодші. Вони несуть квіти та кладуть лампадки. На урочистостях мати воїна, його побратими і священнослужителі.
Для дітей наших це є слугує прикладом, прикладом відваги, самопожертви в деякій мірі, з прикладом патріотизму і любові до ближнього, бо, віддавши своє життя, він врятував дуже багато своїх друзів.
Зараз у коридорі Бережанського ліцею куток пам'яті. Тут портрети випускників, які загинули, захищаючи Україну. Серед них і фото Віталія Скакуна.